Всім привіт! Сьогодні поговоримо про е, Play to Earn проекти, як заробити на їх, якщо тобі навіть там немає вісімнадцяти років, але ти хочеш почати заробляти на Play to Earn проектах вже з своїх там десяти, дванадцяти, чотирнадцяти, чи неважливо скільки тобі років, е, присідай, е, роби чайочок, каву і будемо починати. Що ж, почнемо з того, що таке Play to Earn проекти. Е, Play to Earn проекти – це проекти, на яких ти граєш якусь ігру, ну, в нашому випадку це буде криптогра, та заробляєш, наприклад, певні монети, ресурси, скіни, там ен еф ті-шки, і потім в майбутньому ти можеш їх продати і отримати за це кошти. Думаю, про початок ми зрозуміли, що таке Play to Earn проекти, е, і перейдемо до наступного. Е, які існують Play to Earn проекти і скільки їх є. Що ж, е, Play to Earn проектів є дуже багато. Е, ось зараз боку ви бачите просто варіанти Play to Earn проектів. Їх достатньо, але не всі прикольні. Тобто, у деяких Play to Earn проектах, е, ти міг би зайти, так само як я, вкласти там, е, не знаю, невеликий депозит, наприклад, я втратив там в районі десяти доларів, ти міг би втратити більше. І щоб на цьому не втратити всі свої гроші, е, тобі потрібно розбиратися в кожному Play to Earn проєкті. В цьому відео я розкажу тобі три гри, в які я граю і заробив на їй достатню кількість грошей. Е, інсайдик невеличкий, на одній грі я за, е, два-три місяці гри, е, заробив і вивів в районі вісімсот доларів, що є дуже-дуже-дуже непоганий результат. Play to Earn проєктів є дуже багато. І як вам розібратися і не попасти на скам, е, що ж, в цьому відео також розберемо. Для початку вам потрібно розібратися в самому проєкті. Наприклад, е, що вам потрібно знати? Перше, що вам потрібно знати, це, е, інвестори. Тобто, чи є якісь інвестиції, чи є якісь підтвердження тим фактам, що, наприклад, в цю гру інвестували. Наприклад, є якась гра, вони там знизу собі написали там інвестори, там Binance, Bybit, Crypto точка com, е, там BlackRock, е, взагалі всі компанії перечислили. І що? А в цих сайтах, там в твіттерах, тобто, наприклад, навіть в самому твіттері Binance немає нічого про цю гру. Тобто це вже скам. Тобто всю інформацію потрібно перевіряти. Друге, це звідки проект бере гроші.
Бабки, бабки, сука, бабки! Сука!
Все банально просто. Деякі ігри беруть гроші з донатів,
Деньги давай, блядь!
і це дуже погано. Чому? Наприклад, якийсь проект збирає певну кількість грошей, е, за що він видає їм, е, конфетки. Просто конфетки, які є в ігрі, але їх вивести не можна буде. Зараз не можна і в майбутньому не можна буде, тому що як гра набере, е, якусь кількість денег, вона просто закриється. Все.
І третє, це вже потрібно вибрати правильний проект. Щоб вибрати правильний проект, вам буде достатньо подивитись їх активність. Наприклад, є такі ігри, які там вже десять років виплачують всім. Є такі ігри, які вийшли там рік назад, і вони ще досі виплачують, хоча кількість користувачів є дуже велика. Що ж, розкажу зараз приклад. Є така ігра Aavegotchi. Вона виплачувала дуже багато і дуже добре. Суть цієї гри – це ходити там чоловічком, як змійка, і збирати якісь там алмазики-монетки. І потім вже ці алмазики-монетки переводити в токени гри, а потім вже виводити в реальні кошти. Це дуже круто, але є маленький нюанс, який зараз я вам розповім. Прийшла велика кількість гравців в цей проект, і проект просто не зміг існувати, просто не зміг виплатити всі кошти, що вони заробили, і токен просто пішов вниз, заскамився. Також не забудь підписатися на телеграм-канал, посилання на який є в описі. Там виходить дуже багато промо-акцій, роздач, різної халяви, роздачі від мене. Тобто там ти зможеш і заробити, і дізнатися класну інфу. Є різні play to earn проекти, в які потрібно зайти з донатом або без. Зараз розберемо них, і в ці три проекти я також граю, і розповім детальну інструкцію. Що ж, а тепер розповім про три play to earn проекти, в яких я зміг заробити і вивести достатню кількість грошей. Ну, я скажу вам, що я вивів з них порядка двох з половиною тисяч доларів за два роки, тобто це в районі ста доларів на місяць. І що ж, перший проект – це Sunflower Land, вхід в гру в районі п'яти доларів. І що нам потрібно? Раніше була така ферма, там де ви садили ферму, тваринки, там урожай, вся херня. І за це нічого не получали. Зараз ви за те, що садите урожай, збираєте його, продаєте, ви отримуєте токени sfl. Ціна токена в районі там, в районі там чотирьох центів, і за день можна збирати спокійно десять-двадцять, ну, монет. Да? Це спокійно. Ви будете витрачати п'ять хвилин на день, п'ять-десять хвилин на день, і це все з одного аккаунту. А це можна зробити там на два, на три, на чотири, на п'ять, навіть на двадцять аккаунтів, аби вас просто часу вистачало це все робити. І що нам потрібно? Для того, щоб війти в цей проект, нам потрібно п'ять матіка. Ми маємо бажання зайти в ігру, але не знаємо, чи воно нам сподобається, чи не сподобається. І для цього нам потрібно взяти десь кошти. Де ж взяти ці кошти? Є в нас пару класних варіантів. Перше.
Перший варіант – попросити в мамки. Другий варіант – попросити в баті. І третій варіант – це виконати промоакцію якусь, роздачу отримати і заробити на цьому від п'яти до шістдесяти доларів. Класно, ні? Що ж нам для цього потрібно? Є така біржа BingX, на якій я сам торгую, там зберігаю, виконую промоакції і за це отримую бабки. Ось зараз в телеграм-каналі я виклав пост, що е, за промоакцію я отримав п'ятнадцять доларів. Ну, це чистими, тобто там я отримав двадцять, мінус там п'ять доларів на всі комісії. І в мене є п'ятнадцять доларів, і я роздаю їх своїм підписникам, хто виконає наступну промоакцію. Тобто, ти виконав промоакцію, отримав нагороду, і ще за те, що ти виконав її від мене, ти отримаєш п'ять або сім з половиною, або навіть п'ятнадцять доларів. Круто, ні? Для того, щоб виконати промоакцію на біржі BingX, вам не потрібно багато дій. Для цієї промоакції, на яку я роблю роздачу, ви отримаєте нагороди, це вже сто відсотків ви отримаєте кешбек десять відсотків, плюс бонусом ви отримаєте ще нагороду від мене, якщо вам пощастить, я виберу трьох щасливчиків. Для того, щоб прийняти участь в цій промоакції, вам буде достатньо е, виконати мінімальні умови. Тобто, робимо депозит е, від десяти тисяч токенів дуель, це в районі там е, вісімдесяти доларів, отримуємо десять відсотків кешбека, тобто отримуємо там вісім-десять доларів кешбека. Ми вже, вже отримали свої гроші перші. Потім виконуємо додаткові умови, це торговий об'єм, там не пам'ятаю, чи дві, чи п'ять тисяч доларів. Все, купив, продав, купив, продав, все виконав, отримав за це ще там, наприклад, двадцять доларів. В тебе вже є двадцять вісім доларів, чистими нехай буде в тебе двадцять, з витратами на всі комісії. І маєш двадцять доларів для того, щоб увійти в гру. Взагалі круто заходити в гру, коли ти вкладаєш в неї не свої кошти, а хтось тобі їх подарував. І після цього в тебе не буде проблем з тим, що нащо я вкладався в цю гру, нащо воно було мені. Ну, коротше, ці дурні думки. Просто виконав промоакцію, отримав від мене бонус. Все, ти щасливий. Далі. Е, з біржі BingX ми просто закидаємо матік на свій MetaMask, е, купляємо ферму і починаємо садити. Тут ми вже вибираємо так, чи нам потрібно донатити, чи не потрібно донатити. Е, наприклад, ми можемо задонатити, купити декілька ен еф ті-шок і прокачуватись набагато швидше, ну і, звичайно, отримувати більше заробіток. Заробіток ви відчуєте вже десь через місяць. Протягом місяця часу ви будете починати там е, прокачуватись, розкачуватись, і вже через місяць, там півтора, ви зможете вивести свої перші гроші зароблені. Ви садите ферму, збираєте ен еф ті-шки халявні, потім Ви там, наприклад, надоїло грати, після цього ви можете вивести всі ресурси і, звичайно, що е, продати свою ферму. Тобто ви вернете орієнтовно таку саму суму, як вклали, і ще на цій грі заробили. Скільки часу існує Sunflower Land? Він існує в районі там двох, двох з половиною років. Я попав вже на бета-тест і на бета-тесті заробив дев'ятсот доларів просто продажі ен еф ті-шок. Да? Зараз я вивожу від п'ятдесяти доларів кожного місяця з цієї гри. Звідки розробники беруть гроші? Перше, це, звичайно, що донат. Тобто, якщо ти донатиш в гру, купляєш там пропуски, різні ен еф ті-шки, навіть якщо ти виводиш кошти, розробники мають свій прибуток, бо там є комісія за вивід. Тобто мінімальна комісія це п'ятнадцять відсотків, максимальна комісія двадцять п'ять чи то тридцять відсотків, не пам'ятаю точно. Плюс розробники мають дохід від того, що вони продали вам ферми, тобто ен еф ті-шки для входу, вже, наприклад, продано двісті п'ятдесят тисяч ферм. Якщо помножити на мінімальну ціну, це п'ять доларів, деколи був вхід десять доларів, ви розумієте, що їхній заробіток в районі
Oh my God.
одного мільйона двісті тисяч доларів до двох мільйонів. Тобто це вони заробили просто на продажі ен еф ті за те, що ти ввійшов в гру і купив їхню ферму. Тут все банально зрозуміло. Мінімальний час, мінімальне вкладення і хороший прибуток. Друга гра, про яку я розповім, це Rollercoin. По цій грі в нас також є роздача. Потрібно просто написати свій ті ар сі двадцять гаманець, і все, що ми заробимо за місяць, все піде одному переможцеві в токені Tron. Тобто заробимо десять доларів, піде десять доларів, заробимо п'ятдесят, піде п'ятдесят, заробимо сто, піде сто. Що в цій грі потрібно робити? Вам потрібно майнити, <laughs> як не дивно, майнити. І грати ігри для того, щоб ваші майнери прокачувались і ви могли заробляти більше. Дивіться, ви граєте в ігри, у вас іде активність. Тобто ви активно проводите свій час, дивитесь рекламу. Да, реклама є, вона зверху банерами, знизу банерами, але такої прямої реклами, як, наприклад, ти в телефоні граєш гру, немає. Тобто ти на рекламу не звертаєш уваги, а розробники мають звідти гроші, і, звичайно, що розробники платять вам частину цих грошей для підтримання і стабілізації курсу. Граєш ти в Rollercoin, проходиш там якісь там ігрушки, майниш, і скільки ти можеш заробити. Щоб не брехати, на початку ти нічого не заробиш, тому що вам потрібно прокачатися і тоді заробляти. Наприклад, ще там є реферальна програма, якщо там твій друг зареєструється по твоєму запрошеному посиланню, він буде там невеличкий бонус отримувати. Наприклад, ти заробив долар, і той, хто тебе заробив, теж заробить якусь там частинку від того долара. Тобто ти нічого не втратиш, але твоєму другу, який тебе запросив, ну, буде невеликий плюсик. Це взагалі круто. Тобто ви можете з друзями грати і отримувати там на один аккаунт максимальний профіт, а на інші аккаунти звичайний, і ділити між собою цей прибуток. А звідки ж беруть гроші розробники?
Where's the money, Lebowski?
Где деньги, Лебовски?
We want that money, Lebowski.
Мы пришли за деньгами, Лебовски.
Barney says you're good for. Where's the money?
Ну, звичайно, що це маркет, комісія на продажі, це внутрішній магазин, де ви можете продавати або купляти щось. Там є комісія. Друге – це реклама. І третє – це донат. Донат, наприклад, на різні івенти, батл паси і різні такі пропуски. Вони звідси мають бонуси. І третя гра, яка існує більше трьох років, це Sandbox. Sandbox – це що-то типа Майнкрафта.
Ой, мама пришла.
Я тебе, блядь, сейчас дам, блядь, что за херня-то, а?
Ма, мам, да ты ч... Ай!
Не, ну, быстро выключи свою хуйню эту, блядь, заебал уже.
Ай! Да мам!
Чё орёшь тебя, блядь, на улице слышно?
Ай!
Бігаєш чувачком, виконуєш місії, виконуєш завдання, квести, і за це ти отримуєш е, опит, а потім і отримуєш нагороду в токені Sand, який коштує в районі е, сорока чотирьох центів за штуку. Чим ця ігра класна? Тим, що там можна грати і з донатом, і без. Е, розказую приклад. Якщо ти береш участь в роздачі, там, наприклад, десяти тисяч сент, ну, чотирьох тисяч доларів, будемо говорити, грубо говоря, да, чотирьох тисяч доларів, е, і це безкоштовна роздача. Тобто може брати участь будь-хто. Це буде вам максимально складно, тому що буде велика кількість учасників, велика конкуренція, тому що це безкоштовно, і ви отримаєте невелику частину. Є другі івенти, це де вам потрібно купити якогось ен еф ті, ну, скін. Наприклад, там зараз є івент, де вам потрібно купити скін за сто двадцять центів, це в районі п'ятдесяти доларів, а на OpenSea можна купити його за сорок доларів. В чому плюс івентів, які за скіни? Плюс перший, це що більшість всього, що ти точно заробиш якийсь токен Sand, наприклад, ти там заробиш там десять, двадцять, тридцять доларів, але ти не будеш так багато грати, як в безкоштовному івенті.
І, звичайно, що в тебе останеться ен еф ті, тобто скін, і ти його можеш назад продати. Орієнтовно за таку саму ціну можеш поставити ціну нижчу, і взагалі буде шик. Три play to earn проекти, які платять мені. Тобто я заробляю на їх без вкладень вже. Кожен раз в мене йде чистий прибуток. Е, тобто я заробив там п'ятдесят доларів, десять доларів я залишив там на комісії, сорок доларів я ставлю на вивод. І так само в кожній іншій грі. Якщо я заробив щось, е, я вивожу деяку частину грошей, деяку частину реінвестую в гру, щоб заробити потім ще більше. Це все банально зрозуміло. Часу багато не займає. Одна проблема, що ігра Rollercoin, е, вона у вас буде займати справді дуже багато часу, е, вона найменша по прибутковості. Ну і звичайно, що там без доната, тобто взагалі донат не потрібний, але прибуток там найменший. В Sunflower Land іде такий середній прибуток, тобто п'ятдесят доларів на місяць можна заробляти, е, часу багато не потрібно, але там вже є донат за вхід, е, за синхронізацію, там, е, всякі там оновлення інвентаря і так далі, і вони стоять копійки, там по десять центів, по п'ятнадцять, але все одно. А ігра Sandbox, вона може принести вам найбільше, але потрібно вкласти туди дуже багато часу. Наприклад, якщо ви е, маєте якийсь івент, який йде тиждень часу, вам потрібно буде дуже багато грати, але ви заробите зразу відчутну суму. Вот. В цьому відео я розібрав три play to earn проекти, які підійдуть ідеально для вашого початку. Три гри, е, всюди можливий заробіток, з донатом, без донату, е, що кому подобається. Ну і моя рекомендація – це проходити якісь роздачі, промо-акції від біржі BingX. Е, це реально приносить бабки. Е, скріншоти ви можете бачити, ось роздач, е, отримання коштів. Не забуваємося підписатись на телеграм-канал. В телеграм-каналі виходять, е, зразу, просто виходить роздача від BingX, закидаю, щоб ви встигли залутати. Е, невелика кількість учасників, і це взагалі дуже круто. Тобто, е, акція пролітає не за годину, а акція може, е, бути активною там день-два. На біржі плюс є пі ту пі, тобто можна закинути зразу через пі ту пі, не потрібні інші біржі. Ну і взагалі шикарно. Ну. Е, посилання на всі проекти, на промо-акції, на телеграм-канал я залишив в описі. Е, приєднуйся і заробляй нормальний кеш. Не будь лох. Лохом. Ну, якось так. А на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока.